Боже, Грицю, подивися на теперішніх дівчинесок. Подивися, на що воно подібне. А во, у березі то ті джіпси, то все тако стягне докупи і ніц не видно. Та колись, пам'ятаю, Кані Янтонова, та це баба як дзвіниця. Та як вродила бахура, на другий день до школи полетів. А молока то тільки мала в собі, що бахура нагодувала і 3 літри здоїла, то ще ся старий напив, і псові було що дати, і пацяткові до бульби забілити. А запаску то мала таку широку, що вшив би убрані на хлопа. Ще би лишилося на 2 міліцейських кашкети. Бо я тобі скажу таково, як мудрі діти, то мудрий тато, а як дурні діти, то дурна мама.